Говорячи про двадцять вісім чи двадцять чи сто двадцять вісім пунктів, є лише дві теми, які взагалі лежать в фундаменті, і далі може бути дискусія про будь-які пункти. Це гарантія безпеки і це припинення вогню. Бо якщо немає припинення вогню, то дипломатичний процес з припиненням вогню на фінальній стадії, як хоче того Росія, перетворюється в важіль тиску в руках агресора. Коли війна продовжується, з допомогою переговорів Росія може казати: не постачайте озброєння, не посилюйте санкції, не конфісковуйте активи, бо інакше ми вийдемо з переговорів. І завжди знайдуться колись корисні дурні, навіть на Заході, які будуть казати: не треба конфісковувати, не треба надавати зброю, бо ми саботуємо мирні переговори, бо мир отут от нібито за горизонтом буквально поруч. І гарантії безпеки. Це про те, чи на наступну хвилину, чи навіть секунду після підписання угоди посилюється агресор, чи посилюється мир. Жертва з миром або агресор з його можливостями відновити кроваву війну. Якщо гарантії безпеки не бутафорні, а реальні, вони мають прогарантувати єдине, що для Росії відновлення агресії буде коштувати кратно більше, і вони опиняються на момент підписання угоди в значно гіршому становищі, ніж вони були до того. Це може бути через насичення України зброєю довготривалою підтримкою, через союзницьке зобов'язання а-ля п'ята стаття НАТО, через певні довготривалі програми взаємної кооперації в обороні, накопичення на складах озброєння, які будуть видані, через певні озброєння, яких Україна зараз не може отримати, але які гарантовано Україна отримає, посилиться, якісно посилиться у випадку відновлення бойових дій Росією. Це три контури. Це те, що є зараз і має бути продовжено. Це те, що вступає в силу у випадку припинення вогню для посилення обороноздатності. І третій контур – це те, що вступає в силу у випадку агресії Росії. Чому Україна акцентує увагу на п'ятій статті НАТО, її духу? Бо Україна це робить виключно в розрізі Сполучених Штатів. З європейцями, з коаліцією рішучих випрацьований пакет гарантій безпеки. І він випрацьовувався без Сполучених Штатів. І вся дискусія зараз навколо нього точиться не того, якими будуть гарантії безпеки, а того, якою мірою Сполучені Штати готові до них долучитися. І Штати кажуть, ми зброю давати не будемо, ми нічого іншого давати не будемо, тоді Україна каже, супер. Єдиний варіант, який тоді залишається, це аналог п'ятої статті НАТО від Сполучених Штатів. Бо якщо ви примушуєте зараз Україну до того, що ми маємо піти на компроміси, ви примушуєте, то ви маєте на себе взяти зобов'язання і гарантії того, що все це не завершиться для нас ще кривавішою бійнею, так як колись нас примушували не ескалюйте навколо Криму, щоби не допустити крові. Зрештою, це привело до десятків тисяч втрачених життів, до мільйонів українців, які носять до сих пір тавро внутрішньо переміщених осіб. Бо не спротив Криму був сприйнятий Росією як слабкість. І так розпочалося вторгнення Росії в чотирнадцятому році. Другий раз Крим два нуль не ескалюйте. Україна не сприйме від Сполучених Штатів.